Понад 1,5 тисячі підроблених документів та 20 тисяч порушників. Прикордонники відзвітували про ситуацію в пунктах пропуску на Львівщині за період від 24 лютого. За майже 9 місяців транспортний потік західними рубежами збільшився в майже 1,5 рази порівняно з минулим роком. 25 тисяч осіб намагалися незаконно покинути межі України. Здебільшого це чоловіки призовного віку. Були й охочі проникнути поза пунктів пропуску. Охоронці кордону впіймали 107 любителів зеленої зони. Понад 300 разів прикордонники виявляли контрабанду. Загалом до адмінвідповідальності правоохоронці притягнули понад 4,5 тисячі осіб. Накладено штрафів на 11,5 мільйонів гривень.
Виявлено та вилучено в пунктах пропуску, скажімо так, західного нашого регіону, це Львівської області, що стосується, це 122 одиниці зброї, 1762 боєприпаси, виявлено наркотичних речовин 7,5 кг.